Всім привіт! Сьогодні я відправляю ось таку посилочку, посилочку клієнтові. Клієнтер, клієнт з Житомира. Що входить в посилочку? В посилочку входить ось така котушка ді ді, типу бабочки. Ось така, до речі, всі металодетектори, які я продаю, які я відправляю, це всі є котушки, датчики, помальовані ось такий е, сірий колір. Це тільки ми малюємо їх в сірий колір, все решту ніхто їх не малює. І з цієї сторони вони також все в сірому кольорі. Ось такий котушка, датчик. До речі, сюди я ще додам штирок обов'язково, тобто закрутну гайку з болтом пластмасову. Також є отаке зарядне. Отаке зарядне до цього металодетектора. Клієнт заказував його без штанги, заказував тільки котушку і блок управління. Ось такий у нас блок управління. Блок управління вже у нас червоного кольору, тобто саме табло Квазара ар ем не біле, таке як ми швидше виготовляли, а вже кольорове. В чехлі він вже з такою планочкою під болтики, що просто людина собі закрутила на штангу, ніяких проблем не мала. Всередині встроєна батарейка, яка тримає від п'яти до восьми годин, тобто в зимовий період часу вона тримає п'ять годин, в літній період часу вона тримає десь порядка вісім годин заряду, ну, тобто при безперервній роботі. Ось тут у нас є гніздо, в яке ми вставляємо зарядний пристрій. Ось штекер від зарядного ми вставляємо сюди, і нам вибиває при розрядженому металодетекторі, в нас вибиває червона е, лампочка, червоний діод. Коли заряджається, автоматично вибиває зелений діод. І, тобто ви можете тримати на зарядці е, металодетектор е, незалежно скільки часу, ставити собі на ніч, ну не менше шість годин він заряджається. Ставити собі гонорово на ніч, і він сам автоматично виключиться, і ніякої перезарядки не буде.
Далі отакий квазарчик, ар ем. Складається він з таких основних функцій. Функції я всі не показую, тому що він досить складний в настройках. Я показую тільки ті функції, які на перших порах потрібно людині, яка перший раз користується металодетектором. А якщо її буде цікавити розширені функції і настройки, ну то по телефону я все розкажу, що як робити. Значить, включаємо. При включенні нам треба раз нажати на кнопочку е, включення. Ось вона є. Раз нажали, пролунала фірменна мелодія квазара, і він загрузився. Значить, що в нас є? У лівому куті в нас є цифровий індикатор. Тобто показують у нас цифри у лівому нижньому куті. Це ті цифри, якщо вони будуть в мінуси, це буде чорний метал. Якщо вони будуть показувати у нас в плюси, це буде у нас кольоровий метал. З правої сторони у нас показує відстройка від ґрунту ось чотири вольта і, і нуль два. Оці нуль два, що перескакують, це відстройка від ґрунту, а чотири вольта це показує у нас заряд батарейки. Тобто ви по заряді батарейки можете бачити, чи вона розряджена, чи ні. <coughs> Значить, повна зарядка в нас є чотири, один і один, чотири і два вольта. Розрядка це є порядка три і шість, три і сім вольта. Він автоматично сам попередить, що він розряджається, і буде писати на табло батарея is low. Ну і пролунає е, така печальна музичка, що е, попереджає те, що він вже буде у нас розряджатися. І сам він виключиться. Якщо він сам виключиться, то означає, що батарейка вже розряджена. Далі. При включенні ми бачимо ось таке табло, що нам потрібно робити. В першу чергу потрібно перевірити те, чи в нас включена підсвітка екрану, чи не включена. Бо при включенні постійно підсвітці екрану батарея не буде тримати від п'яти до восьми годин, а буде тримати, ну, набагато менше, десь в районі до чотирьох годин. Тобто, якщо ви ходите вдень, а не вночі, вам підсвітки не потрібно, ви оцією клавішею, тут намальована лампочка, виключаєте або включаєте підсвітку. Нам вона не потрібна, значить ми виключаємо. При виключенні нажимаєте на клавішу, вибиває підсвітка off. Ну, це все меню у нас англійське, але ви бачите, підсвітка off. Off – це виключення. При включенні буде on, і екран буде підсвічуватися. Значить, виключаємо off, немає підсвітки. Далі що нам потрібно зробити? Нам потрібно виставити бар'єр. Ну я вже тут все виставляю, так що людина, яка отримує цей металодетектор, їй не потрібно нічого робити. Їй потрібно тільки перевіряти, щоб лампочка не була включена, і відстроїтися від ґрунту. Значить, відстройка від ґрунту, що це є? Це коли ви виходите на ґрунт, перевіряєте, або на це місце, де ви копаєте, перевіряєте датчиком, чи на тому місці, чи на тому місці немає ніяких лишніх сигналів, тобто чи немає ніякого металу, нічого, тоді відстроюєтеся від ґрунту. Відстройка від ґрунту е, робиться як? Ви включаєте ось цю птічку, де намальований от такий штанга з датчиком, і нажимаєте на неї, даєте стрілочку вгору, о, пише автоматична відстройка від ґрунту. Тоді отак паралельно до ґрунту штангою водите вгору і вниз. Разів три-чотири. Має автоматично сам металодетектор щолкнути. От дивіться, зараз я вам продемонструю. Включили, вводите, і він автоматично сам щолкає. О, автоматично пише, і він е, сам собі загружає. Якщо ви нічого не робите, пише, що воно не відстроєне. Ну, я нічого не робив, звичайно, бо я сиджу в машині. Якщо його відстроїти, просто треба штангу, бо штанги тяжко відстроїти. Якщо людина буде мати штангу, вона собі відстроює і має писати від одного до сімнадцяти е, показник. Тоді ви підтверджуєте те, що він відстроївся, і тут вас вибиває від одного до сімнадцяти. Ви раз таку процедуру зробили, коли вийшли на поле. Далі, як ви будете ходити, він сам автоматично буде підстроюватися під ґрунт. Це все, що вам потрібно. Далі по настройках, що він може? Оті цифри від одного до шістнадцяти, це є цифровий показник е- металів по провідності. Перших одиничка і два, це є чорний, дрібний чорний метал. І ми можемо його замаскувати, щоб він нам не показував е- і не пікав, і щоб ми його не копали. Зараз я це зроблю, я його замаскую. Перших два, так як і в мене замасковані. А решту від трьох до шістнадцяти це в нас є кольоровий метал. Ну, звичайно, великий чорний метал буде проскакувати також е, в тоті кубики, в тоті графіки. Значить, щоб як замаскувати метал, я не показую, тому що я його замасковую сам, бо людині, людина новачок, людині це не потрібно, вона потім собі все, все взнає. Але я їй пообіцяв, що я їй виставлю такі настройки, з якими ходжу, власне, я. Так що я йому замасковую перших два Положення. Всім раджу так маскувати їх. От все. Вони у нас замасковані, вони будуть висвітлюватися, що там є метал, але пікати не буде, і людина лишній раз дрібного копати не буде. Е, ось і все. Ще в нас є пінпойнтер. Пінпойнтер отут, от, оця клавіша, такий приціл, нажимаєте раз на цю клавішу і фактично шукаєте точне місце оприділення предмета. Це все, що потрібно новачкові, більше нічого. Значить, ще раз виключаю металодетектор. Ключ, значить, що робимо? Я ці всі настройки показував без включеної е, антени. Чому? Тому що я сиджу в машині і я не маю можливості без штанги вам показати настройки е, вже в полі. А сиджу я в машині, тут багато буде сигналити всякого. Тому я от зараз, що ми робимо? Запихаємо штекер, закручуємо його плотненько, вручну. Ніякими е, плоскогубцями не закручуємо, просто вручну дотягуємо. Зараз він буде у нас е, всякими звуками працювати, тому що тут дуже багато металу. Я постараюся його поставити принаймні трошки далі від машини. Ну, але тут теж дуже багато всякого сміття металевого. Ось. Значить, ми його включаємо одним нажаттям цієї клавіші. До речі, виключається він так само. Нажимаєте, чуть-чуть притримуєте, і він виключається. Ось є. Ми його включили, він отак співає. Щоб він не співав, нам потрібно відстроїтися обов'язково від ґрунту. Значить, відстройка від ґрунту. Ще раз показую, як її робити. Нажимаєте оцю птічку, отакий фон виходить. Нажимаєте клавішу вверх або клавішу вниз, немає значення. І тоді отак водите антенною вверх до гори. Тоді він відстроїться, але він зараз не відстроїться, тому що дуже близько машина і дуже багато всякого металу. Коли він відстроїться вам, покаже цифровий індикацію. Тобто зараз у нас шістнадцять і дев'ять. Фактично він відстроєний, але нам треба відійти далі, щоб він не, не підбирав машину. Все, виключаємо, ми підсвітку перевіряємо, чи вона виключена. І все, можна ходити. Отут цифри, самі бачите, скачуть від мінуса до плюса. Це означає, ну, що дуже багато всякого металу є. Зараз я постараюся відійти Ну, таке місце, де менше всякого сміття. О, бачите, менше сміття, немає вже тих лишніх сигналів, все стабільно працює. Значить, що ми робимо? От в мене є е, каблучка золота, дивіться, включений металодетектор. Я воджу каблучку і нам вибиває числова ідентифікація предмета. Це у нас є, зараз от тако ми зробимо. Вибиває у нас дев'ятнадцять двадцять три. І кубик стоїть зверху, оцей кубик стоїть на сім вісім. Отак пікає золото. <clears throat> До речі, максимальна глибина цієї котушки це порядка десь метр сорок. Це дуже великий предмет, вона бере десь на метр сорок глибини. От і от, от і все, що вам потрібно. Якщо виникнуть якісь питання, то телефонуйте, я обов'язково відповім. Ще вам показую пінпойнтер. Отут нажимаєте той приціл. І там, де буде у нас предмет, воно там і буде нам сигналити. От і все. Настройки я вам виставив, такі як в мене.